Доброго дня ще раз, колеги. Можливо, мене не було чути з самого початку. Так, сьогодні буду досліджувати тему благодійності, тому що тема благодійності в умовах війни, вона стала таким однією із форм соціального забезпечення, да, і, в принципі, це ми, як знаємо, це передбачає допомогу особам, які потребують, да, матеріальної або іншої допомоги за рахунок коштів, зібраних з різних благодійних джерел. Законодавство України про благодійну діяльність зосереджено в законі про благодійну діяльність та благодійні організації. Згідно з цим законом, благодійність – це діяльність громадян, громадських організацій або інших організацій, що полягає у саме наданні матеріальної або іншої допомоги безоплатно або за плату з метою задоволення потреб осіб, які потерпають від соціального, матеріального або морального лиха. Закон у нас України передбачає дві форми благодійної діяльності: це благодійність як діяльність громадян, це перше, і друга – це благодійність як діяльність благодійних організацій. Громадяни можуть надавати благодійну допомогу особам, які потребують допомоги безпосередньо або через благодійні організації. Благодійні організації, у свою чергу, вони мають отримувати дозвіл на проведення благодійної діяльності та здійснювати її у відповідної до вимог законодавства. Закон також передбачає пільгове оподаткування благодійних організацій та громадян, які надають благодійну допомогу. І, зокрема, благодійні організації, вони звільняються від оподаткування деяких видів доходів, які надають благодійну допомогу. І також можуть скористатися благодійними, скористатися, точніше, податковими пільгами. І Україна взагалі у нас має таку багату історію благодійності, що датується ще з часів Київської Русі. Да, це раніше там були благодійні внески на будівництво церков і інші благодійні заходи для підтримки громад. Сьогодні благодійність, вона стала важливою складовою соціального забезпечення в Україні, особливо в умовах економічних труднощів, так і з початку широкомасштабного вторгнення в нашу країну. І благодійність, в принципі, допомагає забезпечувати потреби людей у найбільш критичний період життя, коли вони не можуть самостійно впоратися зі своїми проблемами. І це може бути допомога дітям-сиротам, людям з обмеженими можливостями, постраждалим від війни або катастроф, і також інших осіб, які потребують допомоги. І українські благодійні організації, вони працюють у різних сферах, включаючи охорону здоров'я, соціальний захист, освіту, культуру, спорт і інше. І вони забезпечують різноманітну допомогу від матеріальної та медичної допомоги до психологічної та юридичної підтримки. І незважаючи на те, що благодійність стала важливою складовою соціального забезпечення, В Україні існують проблеми, пов'язані з недостатньою, да, фінансовою підтримкою та недостатнім регулюванням цієї сфери діяльності. І уряд України все ж таки от хотіли, щоб вони приділили більше уваги розвитку благодійності і вжили заходів для підтримки діяльності благодійних організацій та громадян, які надають благодійну допомогу. Одним із таких заходів це може бути, наприклад, зменшення податкового тягара на благодійні організації, що дозволяють їм більше інвестувати в соціальні проекти та допомагати людям в потребі. Ну, взагалі, важливим етапом розвитку благодійності в Україні є залучення більшої уваги до соціально вразливих груп населення. Наприклад, це може бути, як я вже зазначав, допомога дітям-сиротам, людям з обмеженими можливостями, ветеранам, безхатькам та іншим групам осіб, які потребують допомоги. І для цього, в принципі, наші благодійні фонди, наша держава дуже часто проводить збір коштів в соціальних мережах, на якихось активних зборах для допомоги і надання допомоги цим групам населення. Крім того, важливо розвивати співпрацю між державними органами і благодійними організаціями, щоб отримувати якісно там запит на якісь певні потреби, і також з метою підтримки соціально вразливих груп населення для вирішення соціальних проблем країни. Наприклад, можна там створити спільні проекти, які спрямовані на розвиток освіти, медицини, культури та інших сфер життя громади. Загалом, благодійність в сучасних умовах вона може стати важливим інструментом соціального забезпечення в Україні, і для цього необхідно здійснити оцей ряд заходів щодо підтримки та розвитку благодійної діяльності, зменшення оцього податкового, як я вже зазначав, податкового тягара на благодійні організації, покращення контролю за використанням благодійних фондів, тому що ми розуміємо, що під час війни люди всі з такими психологічними травмами, і вони надсилають кошти дуже часто шахраям. Тому хотілося б, щоб це питання, от це питання покращення контролю, воно тільки посилювалося, і також от за використанням цих благодійних коштів, да, і залучення більшої уваги до соціально вразливих груп населення, і також розвитку співпраці між державними органами і також благодійними організаціями. Дякую вам за увагу.